Є знижки на Аевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У нас знімальна група вчора працювала у Печерському районі Києва, там якраз на місці трагічного падіння дерева.
Угу.
Пам'ятаєте, не пам'ятаєте, там та.
Вулиця Джона Маккейна, якраз звідти наша Христина Биковець вмикалася, тому що так, від шаленого вітру, який був в столиці позавчора, впало дерево, те, що було в аварійному стані, і, на жаль, є летальний випадок.
Було таке. Це біля американського посольства, недалеко там дуже.
Ну от, власне, тільки проговорили про це.
І от, ага. От, і до нас звернулася наша глядачка, Валентина її звати. От, і вона кілька днів намагається достукатись до комунальних служб різних, аби ті зрізали це дерево, вже фатальне дерево, вже це драматичне дерево, тому що воно от-от впаде на лінії електропередач. Ну, ми просто приїхали на виклик Валентини, фактично, раніше за комунальні служби, як виявилося. От, і от що ми на місці побачили, от нас це вразило.
І давай зазначимо, що Валентина не з Києва, а вже з Ірпеня. Вона послухала уважно всі поради, які давала Христина Биковець, зробила все чітко за цими порадами, але, на жаль, комунальні служби її до сих пір футболять.
Ага.
Поїхали розбиратися, давайте дивитися.
Дерева у Києві падають уже не вперше. Як наслідок, гинуть люди, зазнають ушкоджень автівки, рвуться лінії електропередач. Як можна запобігти? Та скільки часу потрібно витратити, аби знайти відповідального за зрізання аварійних дерев?
Будь ласка, залишайтесь на лінії.
Ну, це майже зі всіма отак от я і дзвонила по колу.
Ми дізнавались у пані Валентини. Її історія далі. Пані Валентина – мешканка Київщини. Мало не щоранку проїздить трасою повз лісництво, адже завозить дитину у садок. І уже кілька днів цей шлях був напруженим, адже над ним звисало дерево.
Бачу, що дерево прямо на кабелях лежить. І доїхавши до Ірпіня, я зателефонувала в службу 112, вони мені порекомендували там на інші номери потелефонувати. Кінцева служба, яку мені дала номер, сказала, що вони зовсім цим не займаються.
До того ж, кожен дзвінок – це щонайменше кілька хвилин очікування на оператора. Тож Валентині навіть довелося відкласти свої волонтерські справи.
Дівчата чекають, щоб я вже почала з ними сітку плести, а я стою, чекаю, поки мені відповіді дадуть на дзвінок. І замість того, щоб там сітка поїхала сьогодні, вона поїде завтра чи ще пізніше.
Валентина витратила 3 години, аби обдзвонити 5 служб та знайти відповідального.
Так не має бути, я вважаю, що так не має бути, бо воно за ці 3 години, наприклад, воно за ці добу могло впасти і травмувати людину.
Бачите, машини їздять, воно могло впасти і на машину так само, і призвести до аварії.
З відчаю Валентина звернулась і до нас. Ми одразу виїхали на місце, аби допомогти знайти відповідального за зрізання дерев. Приїхала і Валентина. Та от замість аварійного дерева ми знайшли лише дрова. Хтось таки встиг прибрати дерево до нашого приїзду. Ми намагались ідентифікувати цього героя, та чіткої відповіді, коли подзвонили на гарячу лінію, не отримали.
Ваше звернення вже прийнято і поставлено на контроль на виконання. Це вже зробили. Очікуйте на які будуть вжити заходи.
Вже просто дерево зрізали, то я хотіла запитати, це ваша служба чи ні?
Ну ми ж передали одразу.
Угу.
Одразу все зробили.
І ким би не був ліквідатор дерева біля дороги, таких людей на Київщині дуже не вистачає. Пані Валентина скаржиться, що доводиться проїздити і чимало аварійних дерев у Ірпені.
Тут дуже небезпечно, особливо коли сильний вітер, ти вже дуже сильно думаєш, чи тобі варто їхати, чи краще перечекати. Але якщо треба терміново, ти на свій страх і ризик їдеш під цими сухими деревами, які вже наклонені, поваляні, і вони сухі вже стоять декілька років.
Валентина поки не готова дзвонити у всі ці служби знову. Та юристи радять звертатися одразу до поліції. Правоохоронці ж повинні самі визначити, хто і як зрізатиме аварійні дерева за вказаною адресою.
От детектив комунальний, а?
Та, ну бачите, як цікаво виходить. Знову ж таки, Христя повторюється, та і відповідні служби їй надали інформацію, що одразу треба звертатися до поліції, але наша героїня так і зробила. І поліція просто, не розуміючи, що від них хочуть, перенаправили на Київську міську адміністрацію. Ну, бачите, не знаю, зараз, ну, принаймні в столиці ми як робимо? 1551 є спеціальна служба, в яку ти телефонуєш з будь-яких питань, чи то, не знаю, вода десь прорвала, чи дерево нависає отак, так, чи дорога, яма є на тротуарі. Тобто вони потім вже розподіляють по відповідним службам всі наші заявки. В даному випадку так.
Це фактично у кожному місті є така гаряча лінія, тому не це як 911 в Америці, та тільки от комунальне абсолютно. Та реально, я впевнений, що у кожному місті є така історія. Я знаю, принаймні в Чернівцях є така, у Львові є така.
Коротше, я просто до чого? До того, що, можливо, все ж таки треба було спочатку на 1551, а потім вже в поліцію, знаєш, якщо не виконується.
А це область, це область. Це область. Ірпінь же вважається областю вже київською, розумієш? Там не працює 1551 вже.
Ти думаєш, а мені чомусь здається, що все одно перенаправляють.
Думаю, да. Думаю, да. Треба перевірити, треба перевірити. Цікаво, да, як воно в області, до речі.
Зателефонуємо.
Дізнаємося, розкажемо вам.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.